Жива мова. Я знаю, мова мамина свята, в ній вічний незнищенний дух свободи. Її плекали розум і вуста мільйонів. Це жива вода народу. Її зневажить зрадити народ, який до сонця проситься крізь муки. Це забруднити плеса наших вод, це потоптати материнські руки, які нас від напастей берегли, останню дрібку хліба віддавали, щоб ми нівроку дужими були й матусиних пісень не забували. Не важить мову мамину біда, яка пустими зробить наші душі, і ми нащадкам зможем передать лиш те, що корені калини сушить. Зневажить мову зрадити себе. А зрадників хто може поважати? І стане чорним небо голубе, вмиратиме у муках рідна мати.